Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про те, чому великим компаніям необхідний рекрутер. У сучасному світі бізнес розвивається шаленими темпами, і щоб залишатися на плаву, кожна велика компанія потребує не лише інноваційних ідей, але й найголовнішого – талановитої команди. Саме тут і з'являється важлива фігура – рекрутер. Можливо, ви думаєте, навіщо великій компанії окремий спеціаліст з найму? Хіба H R-відділ не може з цим впоратися? Це ж просто опублікувати вакансію, отримати резюме, вибрати кращих, але насправді все набагато складніше. У великих компаніях обсяг та складність завдань з пошуку та залучення кандидатів вимагає спеціалізованого підходу, який може забезпечити саме професійний рекрутер. Отже, рекрутер – це стратегічний партнер, який знаходить найкращі таланти. Рекрутер – це як професійний мисливець за головами. Він не просто чекає, поки кандидати самі попадуться. Він активно шукає людей, використовуючи різні канали, щоб знайти саме тих, що ідеально підійдуть компанії. Економить час та ресурси. Замість того, щоб кожен менеджер витрачав свій час на перегляд сотень нерелевантних резюме та проведення співбесід, рекрутер бере цей процес на себе. Він фільтрує кандидатів, залишаючи лише тих, хто дійсно відповідає вимогам, забезпечує якісний найм. Помилка у наймі може коштувати компанії дуже дорого. Це і втрачений час, і зниження продуктивності, і навіть негативний вплив на настрій у колективі. Професійний рекрутер володіє інструментами та методиками для оцінки кандидатів, проводить співбесіди, перевіряє рекомендації, щоб мінімізувати ризик невдалого найму. Адаптується до ринку праці. Ринок праці постійно змінюється. Рекрутер відстежує ці тенденції, адаптує стратегії найму та допомагає компанії залишатися на крок попереду. У підсумку, велика компанія, яка прагне до зростання та лідерства, не може дозволити собі ігнорувати важливість професійного рекрутера. Це стратегічна інвестиція, яка окупається за рахунок залучення найкращих талантів, підвищення ефективності команди та зміцнення позицій на ринку.